Нарешті кремлівські війська у самому центрі котла. Зе Ес У дали їм березової каші на Покровщині. Битва року відбулася. Небачені успіхи у Криму. ГУР остаточно відрізає півострів від Ер Еф. Путін догрався. Справжній монстр поля бою вже завівся і чекає на команду. Одне слово — і зупинити цю машину вже точно не вдасться. Наші дрони дихають ворогу у спину. Ці технології зводять диктатора з розуму. Програє, але вперто намагається приховати. Перші знаки є. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Про це говорять абсолютно всі. Мегаривок Зе Ес У на Покровщині нашим вдалося. Російські солдати потрапили у котел, а путінські генерали зробили вигляд, що не знають про провал. Під Добропіллям лінія зіткнення перетворилася на справжню арену жорсткого протистояння. Відлік йде на хвилини. Тактика ворога із швидкістю світла несеться прямо на дно. Ексклюзивні деталі про перебіг подій на одній із найспекотніших ділянок фронту почуєте прямо зараз.
Все, ми готові до взльоту.
Тоді йдемо працювати.
Їхня робота – зупинити орду. Літній російський наступ захлинувся, в тому числі завдяки цим хлопцям. Розвідувальний дрон – маленький елемент складної системи спостереження за полем бою і створення непрохідної зони для російської піхоти.
І ні разу такого не було, щоб за наш польот, ну хоч одного підра ми не знайшли.
Те, що ви зараз бачите, на карті виглядає як довгий зміїний язик, що простягнувся на вісімнадцять кілометрів в бік Добропілля. Вірніше, залишки цього язика, бо його майже під корінь обрізали українські військові. План обійти Добропілля і оточити Покровськ провалився. Але це не означає, що Кремль від нього відмовився.
Певний успіх ми там маємо. Наразі я бачу там ситуацію, це так як перетягування каната. Ініціатива переходить з рук в руки. Противник там має дуже велику перевагу як в силах, так і в засобах. Але він там несе дуже великі втрати.
Це був добре укріплений район фортифікації українських сил. Але людей, щоб тримати нашу лінію оборони, на цій ділянці критично бракувало. Тож вона швидко стала не нашою. Її зайняли окупанти.
Так як вони не знають місцевості, то у них просто стадний інстинкт, вони чують тільки звук F P V, вони біжать в посадку, ховаються.
Тепер відбити укріплення важко, але хлопці намагаються перетворити втрачений укріпрайон на пастку для ворога. В районі Добропілля, там, де українські військові буквально над зусиллями ліквідували російський прорив, цей дрон щойно побачив іще одне величезне накопичення піхоти окупантів. Зараз він знов повертається туди, бо від його роботи залежить, чи втримають українські оборонці свої позиції. Аеророзвідка прикордонного підрозділу «Фенікс» знайшла ціль. Тепер про скорочення особового складу противника подбає оператор ударного дрона.
Есть.
Система працює так, щоб максимально скоротити час між виявленням і ураженням ворога.
Ми залітаємо за лінію бойового зіткнення в тил ворога, знаходимо щось. В цей момент уже наш еф пі вішник на підльоті. Тому така ефективність.
Така війна зробила бронетехніку неефективною. Ворог масово пересідає на мотоцикли, намагаючись проскочити кілзону, або приречено повзе по ній пішки, граючи в смертельну лотерею з українськими дронами. Тільки так в одноразових російських солдатів є шанс просунутись.
Один, два, три мотоцикла їдуть по дорозі і сразу заїжджають в посадку.
На нашому випадку, не знаю, як інші, не доїжджали. Тому що наші еф пі вішники вже завчасно їх знімаємо. Чи ефективно це? Нам без різниці, нам, щоб сюди ніхуй лазить.
Ці удари все змінили. Зе Ес У розпочали неможливе. У Криму розгорається небачене раніше пекло. Надпотужний розгром окупантів, мінус гелікоптери і системи Пе Пе О. Горить так, що у Путіна здійняли паніку. Зачистка сил противника. Сили оборони України не жаліють нікого. Перемелюють ворога в хлам і натякають, що далі буде гірше. Невже перший крок до звільнення півострова зроблено? Усе про це у сюжеті вже за мить.
Сили оборони України вправно і впевнено нищать ворожі цілі на окупованому півострові. Серед останніх здобутків – два ліквідовані гелікоптери Мі вісім на авіабазі окупантів Гвардійська неподалік від Сімферополя. Точним ударом наші бійці ГУР уразили і військовий буксир біля Севастополя. Орієнтовна вартість знищених Мі вісім сягає від двадцяти до тридцяти мільйонів доларів, повідомляють у Головному управлінні розвідки. І йдеться не тільки про них.
Літак не може взлетіти, бо не функціонує інфраструктура, він не зможе виконувати своє завдання. Його треба перебазовувати на інший аеродром, який, можливо, знаходиться десь навіть на Кубані. А це вже збільшує відповідний час і затрати для того, щоб здійснити бойове завдання.
Вгатили наші військові по ворожим системам протиповітряної оборони окупантів, установок С триста та С чотириста біля САК. Раніше ці П П О прикривали аеродроми в Сімферополі та Джанкої.
Робота в системі знищення систем протиповітряної оборони противника, власне, і впливає на те, що після цього наносяться удари уже по наземних військових об'єктах, по е, складах, по арсеналах. Сама логістика нищиться. Є такий класика вислів, що армія перемагає в бою, а війну виграє логістика.
Від таких точних атак програють росіяни і фінансово, бо після кожного удару ворог зазнає збитків на мільярди доларів.
Якщо виноситься система протиповітряної оборони, а С триста, С чотириста – це, скажімо, достатньо дороговартісні комплекси, І їх немає в Росії необмежених кількостях. Вони, якщо брати повну вартість комплексу, особливо на експорт, то С чотириста коштує понад мільярд доларів.
Знищення радіолокаційних комплексів та станцій російських військових об'єктів та гелікоптерів – це все результат злагодженої роботи українських сил оборони та систематичного планування операцій, зокрема, щоб обходити вороже П П О, яким окупанти намагаються прикривати свої об'єкти.
Винищувати саме елементи протиповітряної оборони ворога, зменшувати ці спроможності, тому що якщо говорити про рівень П П О, то, власне, це Москва, це Санкт-Петербург, і в цьому списку йшов третій завжди Крим. На сьогодні ми бачимо, що П П О в Криму знищується, відповідно до нього тягнуть, я тут про півострів, елементи П П О для відновлення вже з території Російської Федерації.
За роки окупації росіяни перетворили український півострів на військову базу. Крок за кроком наші сили оборони руйнують її разом із логістичними маршрутами ворога. Ельвіна Сидбулаєва, Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ого, дронові технології України втерли всім носа. Світ аплодує стоячи. Наші безпілотники із штучним інтелектом так надокучили Р Ф, що вона впала в агонію. Аж тут на полі битви з'являється ще один мегадрон. Колібрі робить неможливе. Цей лютий звір буквально розриває небо. Р Ф намагається не відставати, запускає шахеди по українцях і керує ними онлайн. Втім, от халепа, український «Хаймерс» виходить на полювання. Тож чиї технології зрештою переважають? Відповідь на це питання у сюжеті далі.
Зграї дронів із штучним інтелектом уже вийшли на поле бою. На новому рубежі військових дій Україна використовує технологію, яка дозволяє групам безпілотників спілкуватися та приймати рішення незалежно від їхнього оператора.
За словами західних журналістів, Україна використовує штучний інтелект у військових операціях, щоб групи дронів могли координувати свої дії для атак на добре захищені російські позиції. Військові експерти стверджують, що операції із залученням великих та малих груп безпілотників є новим етапом у війні. Подібні нововведення дозволяють одночасно задіяти десятки або навіть тисячі дронів для подолання будь-яких засобів П П О, чи то міста, чи окремого військового об'єкта.
Если удастся нарастить масштабы производства и будут так называемые роевые атаки, да, то есть когда рой летит, то понятно, что ты, ну, сбиваешь часть роя, но ты не можешь сбить для ста дронов, которые летят одновременно. Ну вот в этом случае, конечно, будут очень большие нарушения энергосистемы, большие нарушения, значит, транспортной системы, и начинается разрушение нормальной жизни. Мы это, собственно, видели в этом году по авиационному транспорту, теперь видим по железнодорожному. Вот эта дроновая война, Она сделала Россию слабой. Невозможно всюду поставить системы ПВО, их просто в таком количестве нету.
Ця інноваційна технологія є провісником майбутнього бойових дій, запевняють аналітики. Тим часом у самій українській компанії, яка розробила унікальне програмне забезпечення, відкривають завісу таємниці над тим, чого можна чекати від нової військової розробки. Виявляється, рій ударних дронів, як живий організм, аналізує те, що відбувається в режимі реального часу, і приймає рішення, виходячи з ситуації.
Дрони можуть вирішувати, який з них вдарить першим, і адаптуватися до обставин, наприклад, якщо у одного із них закінчиться заряд батареї. Українські військові почали використовувати цю технологію близько року тому для встановлення мін. З того часу її застосовують для ураження російських військових, техніки та інфраструктури.
І застосовують, варто визнати, вкрай ефективно. У Кремлі при словосполученні рій дронів починається тремтіння в колінках. Навіть ворог зізнається, що протидіяти подібній українській передовій зброї йому просто нема чим.
Действительно впечатляют.
До речі, якщо щось у подібній автономній операції піде не за планом, система відразу передасть управління до рук живого оператора. Благо, допомогти у цьому обіцяє ще одна українська передова технологія «Колібрі тринадцять еф ер один». Це так званий дрон-ретранслятор для еф пі ві з автономною навігацією та стійкістю до РЕБ. Дешева альтернатива китайському ді джей ай, що активно використовується на фронті.
Если в самом начале российского вторжения Россия била ракетами и дронами практически в одни ворота по территории Украины, Украина не могла отвечать, нечем было, практически нечем отвечать по территории России, то теперь мы, как говорится, находимся здесь. Да, теперь у Украины есть и дроны, которые выносят российскую промышленность, у Украины появились дальнобойные ракеты. Ну, как говорит Путин, СВО идет по плану, видимо, и это тоже по плану.
Новий вітчизняний Б П Л А – це не просто дрон, це ціла система, до складу якої входять два носії-ретранслятори, наземна станція управління та додаткові антени. Такий підхід дає змогу забезпечити стійкий канал зв'язку на тактичному рівні. Конструкція дрону модульна, що дозволяє швидко замінити пошкоджені елементи прямо на полі бою. Серед переваг української «Калібрі» – стійкість до сильного вітру, низьких температур та можливість експлуатації як вдень, так і вночі.
Когда их научат взаимодействовать друг с другом, когда их научат друг друга наводить на цели, или там друг друга страховать, скажем так. Вот как мы видим, да, на всяких китайских шоу показывают, когда дроны в небе выполняют всякие вот такие вот красивые фигуры строят. Вот, вот будет, будет то же самое. Только на войне. Вот это будет, конечно, вообще просто ужас э, тихий, непонятно совершенно, как можно будет с этим бороться, если дроны научат думать, скажем так, или там принимать решения.
какие-то. Особенно если дроны научат принимать решения на поражение. Вот это будет вообще кошмар лютый абсолютно.
Чим на все це відповідає Кремль? Замість того, щоб займатися розробкою нових типів систем П П О, Путін вкладає всі сили російської оборонки на створення нових і нових способів терору. Зокрема, активно вдосконалює свої шахеди, навчаючи їх якомога прицільніше бити по житлових будинках мирних українців. Такою неприємною для нас новиною напередодні поділився фахівець із військових радіотехнологій із позивним «Флеш». За його словами, російські мопеди з недавніх пір стали набагато небезпечнішими і смертоноснішими.
Свіжа знахідка щойно, як бачите, антени стоять на краях крил. Модеми та камери, на жаль, на відміну від Гербер, знайти не вдається. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія шахеда, який може керуватися онлайн з Росії, може вести розвідку та атакувати навіть цілі у Русі.
Однак варто віддати належне, український В П К задовго до цього взявся за покращення української системи протиповітряної оборони. Працюючи на випередження ворога, наші інженери вже активно розробляють власний аналог «Хімарса». Закордонний ракетний комплекс довів свою ефективність на полі бою, високу точність та можливість працювати на великих відстанях. Це саме те, що нам потрібно для України. Власний аналог американського озброєння означає не тільки зниження залежності від поставок союзників, а й можливість адаптації системи до сучасних умов війни та специфіки бойових дій. Поки що технічні характеристики української системи не розкриваються, проте експерти припускають, що йдеться про колісну платформу з високою мобільністю, здатністю запускати керовані ракети на відстань у сотні кілометрів. Тож окупантам саме час починати готуватися до нових сюрпризів від Зе Ес У.
Це не танк, а справжній снайпер сипле вогнем. Вісім пострілів всього за хвилину. Він вмазав росіянам на Курщині із такою силою, що вони досі бояться про це згадувати. А зараз б'є по передовій ще з більшою люттю. Прямо зараз у солдатів Путіна коліна тремтять. Залп за залпом спалені позиції і тихе скигління противника. Нова реальність, яку вже не приховати. Ці епічні кадри роботи британського Челенджера два показали ледь не вперше. Не пропустіть.
Британський Челенджер два – один із найпотужніших і найбезпечніших танків у світі. На фронті його називають снайперською гвинтівкою на гусеницях.
Ну, це дійсно снайперська гвинтівка.
Е, Він дозволяє попадати далеко, на далекій відстані по ворожим мішеням. Тобто ти, тобі не потрібно виїхати занадто близько, ти можеш з укриття відпрацювати спокійно, відступити.
Гармата з нарізним стволом забезпечує надзвичайну точність. Під Курськом наші екіпажі вражали цілі на відстані понад п'ять кілометрів. Це вдвічі більше, ніж можуть радянські гармати.
На яку максимальну дальність ви попадали?
Максимальна дальність п'ять триста, ми працювали по Б М П. Це була Курщина, і доволі добре вони себе показали. Швидко залетіли, маневреність.
Танк має сучасну систему прицілювання та спостереження. Для командира передбачені широкі оглядові прилади, а башта здатна працювати навіть на акумуляторах, залишаючись непомітною на тепловізорах ворога.
Еф пі ві-дрони ви отримували по собі?
Так, і неодноразово витримує.
І витр-, і кумулятивний?
Так, так, витримують їх. Не пробивали.
Окрема особливість машини – система роздільного заряджання. Снаряди і порох зберігаються окремо, що знижує ризик вибуху боєкомплекту.
Тому що у нас э, боекомплект в одной стороне, пороха в другой стороне. В случае загорання, ну, пороха не взорвут, ну, они не вспыхнут, а ну, самі боєприпаси, вони не воспламеняються.
Навіть у складних умовах заряджаючий здатен підтримувати темп стрільби до восьми пострілів за хвилину. Це дає перевагу в бою.
Яку найбільш, ну, як не те, що засікали, а найбільша швидкострільність у вас виходила?
Е, Ну, вісім пострілів за хвилину.
Це крутяк.
Ну, так.
І при цьому це що тим, що подкаліберними, що фугасними.
Без різниці.
Челенджер два відрізняється й зручністю управління. Танкісти кажуть, що машина легша в керуванні, ніж радянські зразки.
Машина відмінна. По поводу двигуна також на нього нарікань немає. Ні на малий, ні на основний двигун. Машина веде себе, ну, цілком достойно.
Британські Челенджер два уже довели свою ефективність у боях. Це поєднання потужності, точності та безпеки, яке дає українським воїнам додаткову перевагу на полі бою. Юрій Лозенко, Сергій Місюра, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Донбас тремтить. Вибухи котяться хвилею, накриваючи ворога. В їхніх рядах паніка. Укріплення сиплються, немов карткові будиночки. Командири метаються без плану, але втримати ситуацію вже нереально. Вогняний шквал змітає роки ворожих зусиль за лічені хвилини. І це ще не вся картина. Найцікавіше попереду. Побачте це на власні очі.
Небо зафарбовує червоним від сходу сонця і одночасно від того, що палає після влучань земля.
Команда до бою лунає ще до сніданку. Росіяни знову сунуть на штурм.
Заряджать! Ухо!
Не встигають відстріляти все, що запланували, як тут таки чутно вогонь у відповідь.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Це називається контрбатарейна боротьба. Російські набої розриваються поряд.
Та стрельнули ми, стрельнули по нам, війна, все.
Якийсь час треба перечекати в бліндажі, і ось наче стишилося, можна спробувати поснідати. Нарізати краще в бліндажі, пательню під шакшуку теж краще поставити під маск-сітку.
Можливо, після Білого дому зустрічі, або, можливо, після Аляски щось у вас тут змінилося, можливо, тихіше стало.
У нас нічого не змінилося. Не відбулося абсолютно нічого. Ми стріляли до Білого дому, ми стріляли після Білого дому. І все.
Поки небо чисте від еф пі ві, артилеристи швиденько доїдають і йдуть переналаштовувати гаубицю.
Ось подивись. Отут зараз видно, бачиш, є е, этот, пространство.
Угу, угу.
Вилазить буйок.
Це гаубиця М сто дев'ятнадцять, легка пересувна американська гармата, калібр сто п'ять міліметрів. Артилеристи кажуть, точніша за будь-яку радянську установку.
Ця гармата у нас побувала на славнозвісній Курщині. <laughs> Ну, я думаю, по ній видно, що десь трошечки прилітало, там якийсь, тут трошечки осколок, тут, тут. Але це і не заважає далі виконувати свою роботу.
А хто ви в цивільному житті були?
Як вам сказати? Варив шоколад на заводі.
Сергій навідник, Микола заряджаючий і номер обслуги.
Неспокійно, я вам скажу. Дуже неспокійно.
Наскільки часто вони зараз тут ідуть в штурми і вам доводиться їх зупиняти?
Ну, доволі часто. Ось було недавно, що прорвалися на десять кілометрів біля нас.
На їхній ділянці фронту ворог постійно намагається просунутися, але не штурмувати на техніці наші десантники росіян тут вже навчили, більше не сунуть. Тепер ті ідуть малими групами, накопичуються, просочуються в тилові села і гинуть або потрапляють у полон. Якось нещодавно це вісімдесят друга бригада зачищає Петрівку і бере полонених.
Один орк, в нього шість дітей, але, ну, як ми зрозуміли, йому не дуже вистачало грошей, щоб утримувати свою родину. І було в них сімейна така нарада з жінкою. Вони от зрозуміли, що йому, мабуть, треба сходити на війненьку, втратити там руку, ногу, вмерти, і тоді їх родині стане легше. Він, на жаль, не вмер, тому вона не отримує білу ладу, да, і скільки-то там мільйонів.
Раз, два, три.
Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, відсканувавши який ви зможете посилити вісімдесят другу Буковинську бригаду Де Ше Ве. Через те, що ворог тут нині тисне і просочується у тилові села, навіть вони, гармаші, як і мінометники і пілоти дронів, мають увесь час бути готовими стати піхотинцями та вступити в стрілецький бій.
Кожен артилерист вісімдесят другої десантно-штурмової бригади завжди проходить фізичну підготовку, має бути потужним, сильним.
І красивим.
Надо стол закрити. І красивим, обов'язково. Некрасивих не беруть в Д Ш В. Боже, яке ти волосате.
Попередню стрижку заряджаючому Миколі теж робив Павло, командир гармати. Поки небо чисте і немає штурмів, можна причепуритися. Утім, тихо було недовго. Дзижчання F P V стає занадто гучним і близьким. Висунутися із бліндажів противник тут дає рідко. У небі відразу два ударних ворожих дрони.
То зараз, поки, поки перечекаємо, я думаю, ви самі можете чути вже, як воно, цей писклявий звук.
А це вже каби рясно лягають на тлі соняхових полів. Цей врожай цьогоріч таки лишиться незібраним. До ураження з авіації російська армія долучає і артилерію, і ударні дрони.
Ми їх, вони нас. От, е, да, у нас там шукають. Ну, таке буває часто. Ну, тому що або ми їх, або вони нас. Все. Хто кого перший знайде, той і виграв. Все, поки що ми, поки що нас не знайшли.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Окупанти потрапили у справжнє пекло. Засідка спрацювала. Навколо суцільні вибухи і хаос. Українська піхота йде хвиля за хвилею, нищачи ворога у ближніх боях. Ці зіткнення вже стають легендою фронту. Кремлівські солдати в паніці мінують землю під ногами, аби хоч трохи відтягнути свій кінець. Але Зе Ес У нестримні, тиснуть далі. Чи збирається ворог нарешті вмикати задній хід? Почуєте прямо зараз.
Чим глибше закопаємося, тим дольше проживемо. Вот, бо дрони зараз переважають повністю.
І це реалії сучасної війни, про які нам розповів сапер бригади ен ге у «Рубіж» на позивний «Міра». Нині ці хлопці на Покровському напрямку просто завалені роботою.
Ой, дуже багато роботи. По-перше, роботи багато по своєму напрямку, по-друге, дуже багато дистанційного мінування ворожого, і його ж теж треба ліквідовувати. По-перше, треба логістичні путі якось розчищати, по-друге, захищати позиції, по-третє, і біля позицій куча дистанційного мінування, всякого різного.
Тобто місія із зірочкою – дістатися сірої зони, де до ворога часто буває менше сотні метрів, і ліквідувати ці міни. І це все під постійною загрозою ударів ворожих дронів. Деякі боєприпаси ж вдається зібрати та відвести на полігон для подальшого знищення.
Та окрім ліквідації ворожого залізяччя, сапери рубежа споряджають наші міни та боєприпаси. І це ще один величезний шмат роботи. Адже ворог постійно шукає слабкі місця в нашій обороні, і всі ці шпарини треба добряче удобрити вибухівкою.
Мін дуже, насправді, дуже-дуже багато треба. А це не зміряється в десяти мінах, це не зміряється в ста мінах, це зміряється там в, сотні, в сотнях мін. Навіть, можна так сказати, в тисячі мін.
Сапери пояснюють, завжди працюють з думками про нашу піхоту. Адже якщо вони якісно облаштують захисні споруди та добряче замінують підходи, то наші хлопці в окопах матимуть ще більше шансів утримати позицію.
Чим краще захищена е, позиція, тим піхоті е, спокійніше і легше працювати. Вот. Через то інженера відпрацьовують, е, нашого першого батальйону інженера відпрацьовують якісно.
Підтримкою і мотивацією в цій надскладній роботі, звісно, залишаються найрідніші. Командир інженерно-саперного підрозділу бригади «Рубіж» на позивний Матвій на фронті ще з чотирнадцятого року і служить дотепер без перерв. Пройшов шлях від піхотинця до сапера. І весь цей довгий шлях у думках саме сім'я.
Коли син задасть тобі питання і запитає батька, що ти робив в ці часи? А сказати, що ховався вдома у мами під юбкою, чи бабушка в погребі ховала, я ну, не міг би собі цього дозволити. От. Тому я рухався вперед. На сьогоднішній день, коли вже син став більш доросліший, почав задавати дорослі питання, і він мене дуже в цьому сильно підтримує. І це найбільша мотивація, яка може бути.
Підтримати роботу саперів та інженерів рубежа можете і ви, доєднавшись до збору бригади на реби, адже найбільшою загрозою під час кожного бойового виходу для хлопців залишаються саме дрони. Зробити свій внесок можна за ку ар кодом або номером картки на екрані. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!